Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу, з вами Уляна. Отже, сьогодні трошки потеревенькаємо. Хочу розказати вам про три засади, які я вважаю дуже і дуже психологічно корисними, які мені дала не психологія, не лекції з психології, не мій авансований диплом, а моя улюблена блогерка з Ізраїлю, <laughs> коли просто ділилася своїми спостереженнями по життю, своїми якимись життєвими правилами і настановами. Я вважаю, що ці три настанови, про які я сьогодні буду говорити, вони дуже важливі для збереження ментального здоров'я людини. Отже, перше, її запитали, що їй допомагає залишатися такою впевненою в собі, багато чого встигати, хоча в них з чоловіком бізнес, хоча в них дитина, хоча вона готує нерідко так вдома, тобто не тільки там все в неї робить прибиральниця, хоча в неї є прибиральниця. От, вона сказала, що перше, що я прибираю зі свого життя і що я терпіти не можу, це метушня. Коли починається метушня, я розумію, що мені треба заспокоїтися і зрозуміти, <laughs> як цю метушню зі свого життя прибрати. Вона також каже, що вона краще на день або на одиницю часу зробить чогось менше, ніж більше. Вона краще трошки менше чогось запланує, ніж більше, і буде потім нервуватися і рвати на собі волосся, чому там вона чогось там не встигла. Отже, перше, чого вона уникає, це метушні. До речі, вона ще таки наводила приклад. Вона каже, я дивлюся, як деякі мами реагують на забаганки дітей. Вони намагаються їх чимось нагодувати, а дитина починає: те не хочу, се не хочу, не хочу їсти, а вона там пхає цій дитині, значить, їжу. Вона каже, в мене дуже просто, не хочеш – не їж. І пішла, все. <laughs> От. Тобто не хочеш – не їж, я не буду перед тобою значить, бігати і носити тобі ресторанне меню для того, щоб тебе королевну обслужити. Ну, не хочеш – не їж, не подобається комусь – окей. А хтось вважає, що мій блог не дуже, ну, <laughs> як вона каже, ну окей. Розумієте? Тобто я не маю всім подобатися. Якби не хочеш – не їж, <laughs> хочеш – їж. <laughs> Такі от справи. Будеш голодною, як вона каже, ну, там про дитину, звертайся, я тебе завжди нагодую. <laughs> От такі от справи. Тобто метушню вона зі свого життя прибирає.
І це приводить до того, що в її житті набагато менше нервозності, оцеї абсолютно непотрібної, такої, знаєте, зашквареності <laughs> і нервовості. У мене, до речі, колись була одна клієнтка, вона, знаєте, з тих, що там, ну, вона вже доросла жінка була, але з розряду дівчинка-відмінниця. От. Я колись подивилася на її чоловіка і дивлюся, він на такому чилі якомусь, а вона і упахана як коняка. От, ну, думаю, в принципі, я не здивована, що чоловік на такому чилі, тому що якщо жінка отак от обертається, як юла, ну чому б чоловікові не бути на чилі? Чоловік собі тихенько, помалесеньку там працює, ну не те, що там помалесеньку, він нормально працював, але точно він не заганявся. Вона ж заганялася, в неї купа освіт, в неї там висока позиція, там явно ну, вона доглянута від А до Я, постійно спортзала, манікюр, педикюр і так далі. Я думаю, що дім також там був увесь, знаєте, видраєний. Ну і що? По ітогу вона закінчила тим, що впала в такий нервовий просто ну, бернаут, і депресія там була, і все. Тобто вона потім конкретно лікувалася от від свого такого життя по максимуму, по максимуму. Тут людина живе на чилі, <laughs> прибирає зі свого життя все, що спонукає до необґрунтованої і непотрібної нервовості, і спокійно собі роками нормально, комфортно живе. Отже, перша її порада – прибирайте метушню. Друге. Друга її засада – це те, що вона каже, моє маленьке – це може бути чиясь мрія. Тобто треба припинити страждати на гігантоманію. Те, що ви не Білл Гейтс, не означає, що ви нічого не означаєте для цього життя, що ви нічого не означаєте для цього соціуму. Те, що ви там, знаєте, як кажуть, там цілься у місяць, попадеш, хмарочос. Ну, може попадеш, може не попадеш, а може просто зляжеш з нервовим якимось абсолютно виснаженням, будеш потім лікуватися <laughs> від депресії, тому що хтось когось це дуже мотивує, йому, правда, треба цілитися в місяць, щоб потрапити в якийсь там хмарочос, або принаймні у верхівку дерева, а хтось буде настільки заганятися тим, що він ніколи до цього місяця не дістане, що прямо на самому початку зляже з нервовим, значить, зривом. Так що Вона каже, моє маленьке – це, можливо, чиясь мрія. Треба припинити страждати на оцей комплекс Наполеона, <laughs> знаєте, і знецінювати свої досягнення, свою роботу і те, що вам реально досяжно і на що ви можете впливати. Те, що ви не можете впливати на міжнародну якусь величезну політику, означає тільки одне, що вам треба або цінувати те, на що ви можете впливати, або настільки розвиватися в плані освіти, в плані кар'єрних можливостей, щоб ви увійшли в ті кола, які можуть впливати на велику політику. От і все. Якби і припинити заганятися. Те, що ви не впливаєте на якісь там суперзначущі міжнародні процеси, не означає, що ви не впливаєте на все, і не означає, що ви там маленька якась комаха, яка нічого не означає. Ви знаєте, для мене, як для людини, яка <laughs> вийшла з родини, у мене по маминій гілці родини, а там були такі люди дуже амбітні, от прям, і мама мене так от також ростила дуже амбітно. Для мене це було дуже важливо почути, тому що насправді я вважаю, що це єдиний здоровий підхід до життя. Єдиний здоровий підхід до життя. Тобто те, що я зараз психолог, те, що я зараз вчитель англійської мови, те, що я вчу інші іноземні мови, те, що я зараз вивчаю, наприклад, організаційну психологію. Чому я маю це знецінювати, якщо хтось закінчив, я не знаю, там, Оксфорд і Гарвард і має <laughs> професорський ступень? Чому я маю знецінювати своє, можливо, для когось невеличке, якщо моє невеличке для когось це мрія? І, можливо, моє невеличке, ну, те, що для мене невеличке, <laughs> наприклад, це для когось той місяць, в який він хоче поцілити і не знає, чи в нього вийде, чи не вийде. Розумієте? Так, що такі справи? І я іноді, коли стою на зупинках, наприклад, громадянського транспорту, от я думаю, от людина, яка їздить керує цим громадянським транспортом, публічним транспортом, вона може думати, що вона там якийсь там не супер там багата людина, не супер підприємець, не супер там Білл Гейтс умовний, так, а просто керує транспортом. Якщо б цієї людини зараз не було, куди б я доїхала? Куди б доїхали <laughs> сотні тисяч людей в цьому місці, де я зараз живу? Ну, так от. Так от, поки що у нас немає всього автоматизованого, автоматизованих трамваїв, автоматизованих якихось літаючих машин, <laughs> розумієте? Тобто так, щось там вже з'являється, і це наше майбутнє, але поки що ми всі потрібні. І вчителі, хоча кажуть, що там ще нас, цей штучний інтелект нас замінить, і психологи, хоча також лякають, і водії, поки що всі потрібні. От всі ми а-ля маленькі люди, тобто не Білл Гейтси, на своїх місцях. <laughs> Отак. І вона дуже розумна жінка, в цьому сенсі вона просто розумничка. Тобто, перше, припинити метушню, друге, моє маленьке, це, можливо, чиясь мрія, і не треба знецінювати те, на що ми можемо впливати. І третє, вона каже, моє життя має подобатися мені. Тобто їй там пишуть, що от ви постійно гуляєте по своєму місту, і там, значить, <laughs> вихваляєтеся, яке ваше місто красиве. А от насправді в вашій країні, вона з Ізраїлю, вона єврейка з Ізраїлю, а от насправді в вашій країні от таке-то місто набагато краще, і таке-то набагато краще. Вона каже, слухайте, вам може не подобатися, для мене це місто, це просто альфа і омега. А для мене це моє життя. Я тут знаходжуся, я тут живу, я тут гуляю, я тут просто кайфую. Навіщо ви мені пишете про те, що вам щось не подобається? Ну, я також думаю, ну, заведіть блог і показуйте те, якщо ви живете там, де вам подобається, про своє красиве <laughs> місто. Так. Або про місто вашої мрії, куди би ви, можливо, хотіли приїхати. Навіщо ви людині, якій подобається її місто, це ж такий кайф жити там, де тобі подобається. От пишете, що там щось не так. Ну, навіщо? Ну, наприклад, я зараз живу у Вроцлаві, скажімо так, весь Вроцлав, я не можу сказати, що я від нього прям шаленію, мені Варшава більше подобається, набагато більше подобається, ніж Вроцлав. Мені подобається Варшава, мені подобається Львів, мені дуже подобається Цюріх, <laughs> от, Венеція. Ну, от, мені подобаються якісь дуже атмосферні місця і міста. В Україні це Алупка і Львів. В Польщі це, ну, для мене Варшава атмосферне місто чомусь, от не Краків і не Вроцлав, а саме Варшава. І в Західній Європі це Цюріх і Венеція. От, але у Вроцлаві мені просто до безтями подобається <laughs> той район, де я живу, Пшеполя. І я не знаю, що мені більше подобається, Варшава чи конкретно Пшеполя. І мені дуже подобається Павловіце, там, де я живу. Я пам'ятаю, що коли я їхала в таксі з вокзалу залізничого до мого готелю, де я зараз живу, ну, це більше як гостьовий будинок, я їхала, і я так дивилася на місто, якби думаю, та ні, щось якби не дуже моє. І тільки ми заїхали в Пшеполе, особливо коли почалися Павловіці, я думаю, о, Боже, яка краса, <laughs> яка краса.
От я прям думаю, якийсь ширбеєнс просто, все таке зелене, все таке в котеджах, маєтках таких красивих, все таке якісь в ландшафтному дизайнові. Ну, приємно тут просто дуже місцевість, і біля мого готелю парк розташований, то я потім думала між Варшавою і конкретно Пшиполем і Павловіцями у Вроцлаві, напевно, що я би обрала Пшиполя і Павловіце. Ну, або просто Пшиполе. Тут є ще Жєльно, мені подобається. Ну, тобто, мені от Пшиполе дуже подобається. Тому я розумію мою улюблену блогерку, <laughs> яка каже, я взагалі, якби, мені не дуже зрозуміло. Ну, рекламуйте своє місто, кохане, там улюблене, чого ви якби обурюєтеся тим, що мені подобається та місцевість, де я живу. І потім їй там щось на чоловіка їй стало писати, вона каже, це мій чоловік, він не ваш, він не публічний, <laughs> він не спільний, він має подобатися мені, тому що я його дружина. Моя робота має подобатися мені. От, як і там іноді, ну, антисемітів вже на пострадянському просторі немало, я би сказала, дуже багато. І починають там щось писати за єврейство і ну, якби в негативних барвах. Вона каже, це в ваших країнах слово там єврей, це, значить, якесь ганебне слово, це слово для приниження. В Ізраїлі, коли ти кажеш, що вона єврейка, <laughs> це комплімент, тому що Ізраїль – це єврейська держава, де чоловіки хочуть одружуватися переважно саме з єврейками, щоб в них були єврейські діти. Тому для нас ознака національності така, як єврейство, це є компліментом. А що там у вас, це якби ваші подробиці. Мене це не цікавить, тому що я живу в своїй країні, мене влаштовує моя <laughs> держава, мене влаштовує моє місто, мене влаштовує мій чоловік. Я створила собі те життя, яке я ціную, яке мені подобається. І якщо воно комусь не подобається, ну так він і все одно і не живе, <laughs> якби, яка мені різниця. Те, що хтось зараз каже, що йому не подобається мій чоловік, я не стану від того на свого чоловіка дивитися іншими очима, тому що це мій чоловік, він має подобатися в першу чергу мені. Через те, що хтось каже на моє місто, що воно якесь не таке, я не буду збирати валізи і думати над переїздом в інше місто. Тому що це моє життя і мені його проживати. Мені абсолютно фіолетово. Кому воно там <laughs> з вас подобається, а кому воно не подобається. Ви проживаєте своє життя і діліться тим, що у вас там відбувається. Я буду проживати своє і ділитися тим, що відбувається у мене. Ви знаєте, от я її слухаю, коли думаю, боже, яка, по-перше, мудра, розумна жінка.
ну, в дуже багатьох аспектах, <laughs> і які оці три засади взагалі корисні для життя. Припинити метушню, знати, що своє маленьке треба цінувати, ну, аля маленьке, бо воно для когось може бути зовсім не маленьке, розумієте? Це для тебе і твоя звичайна спеціальність, твоя звичайна рутинна робота, і ти порівнюєш себе з кимось там зірками. А для якоїсь, можливо, дівчини з супер там провінції, з якогось далекого села, в яке автобус їздить <laughs> за один раз на тиждень, твоє життя – це майже як для тебе життя, я не знаю, якоїсь зірки Голлівуду, розумієте? От, і вона про це мріє. Тобто завжди треба про це пам'ятати. І третє, що моє життя і всі його аспекти мають подобатися мені в першу чергу, а не комусь там збоку. Хтось там збоку має проживати своє життя так, щоб воно подобалося йому. <laughs> Оце і все. Ще хочу уточнити, завжди ви там пишете, поділіться там посиланнями на ваших блогерів, про кого ви кажете. Дивіться, я дуже чітко відділяю мух від котлет, тому я у дуже багатьох блогерів беру те, що мені треба, і не беру те, що мені не треба. І через те, що людина сказала щось, що мені не імпонує, з чим я не дуже згідна, я не біжу відписуватися від цього блогера і писати йому, як же так, я була з вами згідна, тут ви сказали щось не те, я повне в мене розчарування, <laughs> я тепер від вас відписуюся. Якщо я відписуюся, то відписуюся дуже тихо, нікому про це якби не повідомляю зазвичай. По-друге, якщо я відписуюся, то це має бути або, ну, в мене було так декілька разів, що я слухала людей, а потім виявилося, що вони там мають якусь проти <laughs> антиукраїнську позицію. В мене так було один раз, я була шокована, тому що людина не говорила про політику, в неї був взагалі про інший блог. Вона була, ну, якоїсь там слав'янської зовнішності, ми ж не знаємо, хто це, може бути і росіяни, і українці, білоруси, але вона виросла в Казахстані. І я дивилася, в неї був парфюмерний блог, а потім вона якось гадала, значить, що я, чесно кажучи, її дуже любила. От, а потім вона щось згадала і почала гнати, що їй не подобається щось там Україна, і як це так, що, значить, ну, щось там проти України. Я думаю, ах ти ж зараза, <laughs> я тебе дивилася, я ж не знала, яка ти. Ну, отак от, або якісь люди з такими нацистськими ухилами, я таких блокую. У мене тут іноді вилазять такі, я таких блокую. От, тобто, отак от. От від таких я можу відписуватися.
таких агресивних, антиукраїнських, <laughs> там нацистських таких нахилів люди. От, а просто від того, що я не згідна з чимось, з якоюсь там думкою у блогера, я не починаю там, знаєте, а якби, <laughs> як це правильно називається? Боже, не забастовка, а як це? Бойкот, бойкот. <laughs> Я бойкоти не починаю. От, тому я не даю зазвичай посилання на своїх улюблених блогерів, тому що в них є думки, з якими я не згідна. Навіть ну, при тому, що вони всі підтримують Україну, от, я можу якби все одно з чимось у них не погоджуватися так, взагалі, в якихось політичних моментах. І не тільки в політичних, наприклад, ще в якихось. От. І тому, ви знаєте, деякі люди, які не відрізняють мух від котлет, потім мені там пишуть: от ви сказали той та й той, та от, значить, та ідея, невже ви згідні? Ні, я можу бути не згідною, я просто беру те, що мені потрібно, і не беру те, що не потрібно. Так що такі справи. Все, дуже дякую вам за увагу. До наступної зустрічі. Bye.